Хмельницькі комунальники активно допомагають українській армії. Працівники місцевих комунальних підприємств та ЖЕКів долучилися до будівництва фортифікаційних споруд на сході країни. Сьогодні 20 хмельничан після виснажливих робіт повернулися додому.
Були в Донецькій області, було дуже багато роботи. То дуже добрий настрій, що повернулися звідти.
Близько місяця чоловіки працювали у Добропільському районі Донецької області. Втім, і на мирній території, неподалік від передової, повсякчас відчували подих війни.
Особливо під ранок, то так небо спалахувало, було видно, і ці бойові дії так, ну далеко це було від нас. Ми цього не ощущали, ну нас охороняли, міліція там, ну, відповідні служби.
Трудилися хмельничани без вихідних з раннього ранку до пізнього вечора під пекельним сонцем, у 40-градусну спеку, аби якомога швидше звести захисні споруди.
Наше звено занималось обделкой ячеек, когда вот делается окоп, и там делается ячейка для стрельбы. Вот эти ячейки нужно было обделывать бревнами. Другие работы были связаны с покрытием бетонных сооружений, покрытием их рубероидами, гидроизоляция. Потом были работы, связанные с разгрузкой бревен, разгрузкой бетонных сооружений.
Однак не постріли і важка праця, а ставлення місцевого люду найбільше вразили хмельничан. Кажуть, тамтешнє населення має полярні погляди на події в Україні. І за рік розв'язаної Росією війни частина людей досі вірить кремлівській пропаганді.
Бабушка просто в воду нам давала. Люди приезжали, набирали воды, просто, просто воды набрать. И на какой-то момент она говорит, что ребята, мне не жалко воды. Но поймите меня, меня начинает гнобить.
Попри це, хмельничани й далі готові робити свій вклад у наближення перемоги та знову їхати на схід. За таку патріотичну позицію, сміливість та працелюбність чоловікам подякували у стінах міської ради.
Я вам щиро дякую за те, що ви відкликнулися і поїхали будувати ту оборонну смугу, яку ми тимчасово споруджуємо між анексованою територією, тимчасово окупованою, і територією, яка є наша.
На комунальників чекає кілька днів відпочинку. Тим часом на сході й далі триває будівництво укріплень за підтримки хмельничан.
Хмельницька область вже виконала план по будівництву, але на прохання уряду області додали ще там певні, будемо казати, певну кількість об'єктів. Я не можу коментувати, так як я там не був, але знаю, що це потрібно, і сьогодні наші працівники знову поїхали.
Цього разу на Донбас вирушило 12 людей, серед яких є й ті, хто поїхав працювати вже вдруге.